Медична галузь міста активно готується до опалювального сезону. Про це під час апаратної наради повідомив Олег Штогрин, головний лікар Центральної районної лікарні.
Продовжуються всі заходи по підготовці до зими, тендер на дрова об'явлений, ревізія котелень проводиться.
Олег Теофілович розповів про стан маленької пацієнтки, яка на минулому тижні випала з вікна 9-го поверху.
Дівчинка, яка випала з високого поверха, виведена з реанімаційного відділення, зараз знаходиться в дитячій палаті хірургічного відділення, і загрози життю вже, на щастя, немає.
Лікарі амбулаторії міста продовжують навчатися і здобувати нові знання та навички. Їх навчають як іноземні, так і вітчизняні спеціалісти, говорить тимчасово виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Протягом минулих 2 тижнів на базі нашого центру представниками організації «Сумка Самарянина» проводився тренінги. Це тренера із Сполучених Штатів Америки, Австралії та українські тренера. Для нашого персоналу проводили тренінги за темами контроль та профілактика інфекцій, надання допомоги при травмах, опіках, відпрацювання різних практичних навичок, надання першої психологічної допомоги. Більше 60 співробітників наших пройшли тренінг, отримали сертифікати.
У важкодоступних населених пунктах громади буде працювати бригада спеціалістів. Вони надаватимуть мешканцям сіл цілий спектр медичних послуг та видаватимуть безкоштовні ліки.
Нашим центром був підписаний меморандум з міжнародною організацією Q-Medica. Із сьогоднішнього дня в важкодоступній місцевості та в сільській мережі нашої громади буде працювати команда. Це сімейний лікар, медсестра, психолог, юрист, з надання безкоштовних послуг медичних, лабораторного та ментального обстеження і видача безкоштовно базових медикаментів.